Дозволяю першу табірну зміну вважати відкритою.
Слово має генеральний директор публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Шпак Олександр Леонідович.
Дорогі діти, гості нашого табору, я вітаю вас від імені керівництва компанії, всього трудового колективу з початком оздоровчого сезону і з відкриттям першої табірної зміни. Компанія «Хмельницькобленерго» кожен рік створює умови для того, щоб ви могли відпочити, покращити своє здоров'я і знайти нових друзів в нашому таборі. З кожним роком ви, особливо хто не перший раз відпочиває, знаходите щось нове. І в наступному сезоні, хто з вас буде в цьому таборі відпочивати, ви також не будете розчаровані і обов'язково знайдете щось нове для покращення вашого відпочинку і нових друзів. Значить, сьогодні в нашому таборі відпочивають дітки не лише з Хмельниччини, є група дітей з Харкова, є діти і з інших міст України. Я абсолютно переконаний, що ви всі вже подружились, і ця дружба, яка у вас родилась в цьому таборі, вона буде довготривалою. І я вам бажаю, дорогі діти, всім міцного здоров'я, активного відпочинку, нових щирих і добрих друзів. І чекаємо вас в наступному сезоні теж в нашому таборі на відпочинок.